Мені немає довіри, мені списки не передали. Секретар.
Організатори не селищна рада, ініціатори, ініціатори ось.
Не селищна рада. Ми були ініціювали, зареєструвалося двісті, двісті шістдесят три чоловіки.
Народу треба довіряти.
Мені здається, мало. Нас зараз набагато більше. Хто, як це так, що е, така кількість людей, а всього двісті шістдесят три? Як це так? Хто? Ні, такого бути не може.
Хай піднімуть руки, хто не зареєструвався.
Так. Так, двісті шістдесят три, так двісті шістдесят три. Послухайте, будь ласка, уважно. Мікрофона немає. Я зачитую резолюцію. Повна тиша, будь ласка, Сергій Володимирович. Резолюція громадських слухань. Добровільне об'єднання територіальної громади селища Клавдієво-Тарасове з територіальними громадами села Микуличі, селищ Немішаєво на базі села Микуличі. З метою формування самодостатньої територіальної громади, яка б володіла відповідними матеріальними і фінансовими ресурсами, територією та об'єктами соціальної інфраструктури, необхідними для ефективного виконання покладених на органи місцевого самоврядування завдань та функцій, та заслухавши інформацію від представників Немішаївської селищної ради, Микулицької сільської ради, Клавдієво-Тарасівської селищної ради, керуючись положенням про громадські слухання в селищі Клавдієво-Тарасове та селі Пороскотень, Законом України про добровільне об'єднання територіальних громад за законом України про місцеве самоврядування в Україні, територіальні громади вирішили: перше. Інформацію, надану від учасників громадських слухань, взяти до відома. Друге. Схвалити та підтримати добровільне об'єднання територіальної громади селища Клавдієво-Тарасове з територіальними громадами села Микуличі, селища Немішаєве на базі села Микуличі. Третє. Рекомендувати е, вказаним вище та суміжним з ними сільським та селищним радам в дужках Бабинці, Нова Гребля, Здвижівка, Пилиповичі призупинити виконання попередніх рішень щодо об'єднання громад, якщо такі приймалися, та приєднатись до створення спільної громади з територіальними громадами селищ Клавдієво-Тарасове, Немішаєве, села Микуличі на базі села Микуличі. Четверте. Усі зауваження і пропозиції, висловлені в ході громадських слухань від представників територіальних громад, направити на розгляд за незалежністю та поінформувати територіальні громади про результати їх розгляду шляхом розміщення відповідної інформації на офіційних сайтах цих рад, сайтах цих рад, а також доручити головам Микулицької сільської ради Перевознику, Немішаївської селищної ради Замідрі та Клавдієво-Тарасівської селищної ради Скибі у визначений ними спосіб повідомити представників своїх територіальних громад про результати їх розгляду. П'яте. Доручити Клавдієво-Тарасівському селищному голові Скибі Михайлу Тимофійовичу підготувати проект рішення Клавдієво-Тарасівської селищної ради про добровільне об'єднання територіальної громади селища Клавдієво-Тарасове з територіальними громадами села Микуличі, селищ Немішаєве на базі села Микуличі. Та після його обов'язкового розгляду на засіданнях усіх постійних комісій селищної ради винести на розгляд депутатів на найближчій сесії Клавдієво-Тарасівської селищної ради. Ви почули, ви почули проект резолюції. Саме за цей проект, зараз, за прийняття цього проекту ми з вами будемо голосувати. Да. Голосуємо ми з вами підняттям паспорта. Прошу всі ті, хто зареєструвалися, дуже прошу вас, поділіться спочатку на дві частини, на дві частиночки, щоб лічильній комісії було зручніше працювати. Піднімайте паспорти. Хто за, піднімає.
Шановні присутні, я однозначно прийму рішення таке, яке буде прийнято більшістю. Але я сьогодні не почув думки громади Микуличі. Почуємо? Ну так давайте поїдемо в Микуличі. Ні, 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 Я вам, я вам пропоную. Ми не були в Микуличах, ми не були в Немішаєві.
Я прийму рішення таке проголошує громада. Громада що видно?
Ті, хто за, відійшли направо. Рішення сьогодні громадських слухань прийнято за об'єднання наших територіальних громад. Ми вам дуже дякуємо за вашу активність, за те, що ви прийшли, за вашу небайдужість і сподіваюся, що все у нас вийде.
І що ви також будете підтримувати нас.
Далі. Громадські слухання оголошую закритими. Дякую за увагу.